Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Після проголосованих змін щодо збільшення розмірів штрафів, які зросли до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, в абсолютній більшості випадків ви задаєте три питання. Перше. За несвоєчасне поновлення облікових даних будуть штрафувати кожного дня по двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Друге. А якщо у мене перевірять документи, наприклад, двадцять другого травня і виявлять, що у мене не поновлені облікові дані, мене притягнуть до відповідальності і випишуть вже новий штраф двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Ну і третє, чи надані працівникам поліції повноваження на затримання та на який термін. Заварюйте каву, розбиратися будемо не зовсім коротко, але по суті. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і Telegram канал. Тільки практичні поради. Чи зможуть штрафувати щодня за неоновлення облікових даних? Ми маємо врахувати дві складові. Одна нам відома, що обов'язок уточнити облікові дані виникають протягом шістдесяти днів. Друга тільки зі слів депутатів, що стягнення, тобто штраф двадцять п'ять з половиною тисяч гривень, можливо накласти протягом трьох місяців з дня виявлення порушення, але не пізніше одного року. Тобто, якщо протягом року ви не оновили облікові дані, притягнути до відповідальності неможливо, бо закінчилися строки притягнення до відповідальності. Першим ключовим фактором тут є день вчинення. Наприклад, ви були повідомлені, але не з'явилися до Т Ц К і відносно вас винесли постанову. День виявлення – це коли, наприклад, ви не стояли на обліку, жодного разу не отримали повістку та не уточнили свої облікові дані протягом шістдесяти днів. Хоча були зобов'язані це зробити і вас впіймали, наприклад, через одинадцять місяців двадцять дев'ять днів. Тоді на вас також складуть постанову із штрафом. Тобто день виявлення порушення і є відповідь на це питання. Це так зване продовжуване правопорушення, за яке відповідальність настає лише один раз, бо людину неможливо притягнути двічі до відповідальності за один той самий проступок. Тобто, якщо ви не виконали вимогу закону і протягом шістдесяти днів не оновили облікові дані або не стали на облік, вас можуть притягнути до адмінвідповідальності лише один раз.
Тож штрафувати кожного дня не будуть. Коли зможуть штрафувати щодня. Якщо, наприклад, вручають повістку, то на таку-то дату і ви не з'являєтеся до Т Ц К, вас оштрафують на двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Через деякий час, наприклад, за тиждень вам повторно вручають повістку і ви знову не з'являєтесь, вас оштрафують на двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Або, наприклад, відмовляєтеся пред'явити військово-обліковий документ, вас також оштрафують. Сподіваюся, розібралися, що за невиконання вимог, вимоги закону про поставлення або непоновлення облікових даних вас можуть притягнути до відповідальності лише один раз. А за неприбуття до Т Ц К за повісткою або непред'явлення військово-облікових документів безкінечно. Ну, як безкінечно? Тільки за умови, що повістку вам вручили особисто під підпис. Штрафуватимуть на двадцять п'ять з половиною тисяч гривень з вісімнадцятого травня, на жаль, достовірно відповісти не можу. Але не внаслідок браку знань, а за відсутності самого тексту закону. Уявіть, який може вийти казус. Відповідно до закону встановлений термін шістдесят днів на поновлення облікових даних. Тобто протягом цього часу всі повинні оновити облікові дані, стати на облік, але двадцять другого травня вас зупиняє представник Т Ц К, виявляє, що ви не поновили облікові дані, нові штрафи вже затверджені та діють, і вас штрафують на двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Це при тому, що самі ж депутати встановили шістдесятиденний строк на їх оновлення. Казус? Та не казус, а просто якась повна, коротше, халепа. Чи можливо цього не допустити? Так, якщо у перехідних положеннях буде зазначено, що нові штрафи будуть діяти з вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми всі чули, що депутати проголосували за нові штрафи, але, чесно, я ніде не знайшов інформацію, коли ж ці штрафи почнуть діяти. Уявіть, якщо це не прописали у перехідних положеннях, яка почнеться вакханалія. Тож я не приховую свого розчарування з даного приводу і прошу поділитися цим відео до підписання змін до Кодексу про адмінправопорушення Головою Верховної Ради України. Інакше буде повна е, Ну, ви зрозуміли, три крапки там, може й більше. Затриманням бути те, що прочитав в інтернеті, а саме коментарі там деяких депутатів, можна констатувати одне. За непред'явлення військово-облікового документу працівники поліції, працівникам поліції надані повноваження щодо затримання та доставки до відділку громадянина на три години з метою встановлення її особи. А в окремих випадках до трьох діб. Як це коментувати, не знаю, бо затримання осіб до трьох діб в діючу на даний час адміністративному кодексі застосовується лише відносно осіб, які порушили правила обігу наркотичних засобів і психотропних речовин для встановлення, наприклад, особи, проведення медичного огляду, з'ясування обставин придбання та вилучення наркотичних засобів і психотропних речовин та їх дослідження з обов'язковим повідомленням це письмово прокурора протягом двадцяти чотирьох годин з моменту затримання. В цей час, я так розумію, можуть бути викликані працівники Т Ц К, які складуть постанову із штрафом та випишуть повістку. Висновки. Можна констатувати декілька моментів. Блокуванням рахунків та накладення арешту на майно бути. Як і раніше розповідав, спочатку щодо особи, яка вчинила порушення законодавства про мобілізацію, начальником Т Ц К виноситься постанова за статтею двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення та накладається штраф двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Постанова направляється громадянину, яка вчинила правопорушення, та встановлюється добровільний строк виконання протягом п'ятнадцяти днів. Тобто ви повинні протягом п'ятнадцяти днів її сплатити. Якщо штраф добровільно не сплачується, постанова направляється до виконавчої служби. Після відкриття виконавчого провадження штраф подвоюється до п'ятдесяти однієї тисячі гривень та окремо додається виконавчий збір у розмірі десять відсотків – п'ять тисяч сто гривень. Загалом п'ятдесят шість тисяч сто гривень. Чи достатньо підстав для блокування рахунків? Більш ніж. А якщо таких штрафів буде декілька, чи буде достатньо підстав для накладення арешту на майно? Хоч раніше і був впевнений, що вважаю такий підхід неможливим, але зараз, якщо чесно, сумніваюся. Звичайно, продати ваше рухоме та нерухоме майно не зможуть, але накласти арешт, щоб не дати можливість розпоряджатися, швидше за все будуть, і це можливо. Звичайно, оскаржувати можна і очікуваний результат може бути позитивний, але такий спосіб підійде не кожному. Другий момент. Відсутній текст внесених змін до Кодексу про адмінправопорушення в частині застосування штрафів. Коли їх все ж таки будуть застосовувати? З вісімнадцятого травня чи вісімнадцятого липня двадцять четвертого року. І тільки, як тільки дані зміни можуть, е, з'являться і вийдуть, можна буде зробити певні висновки щодо повноважень на затримання, строки і тому подібне. Знову ж таки, чому певні? Бо Кабміну доручено внести р-, е, зміни до раніше прийнятих постанов та прийняти нові з урахуванням змін до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там явно будуть якісь нові новели і, ну, я думаю, багато суперечностей, але про, про це ми поговоримо вже в наступних моїх відео. Сподіваюсь, це відео було цікаве та корисне. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтеся. Всім дякую за увагу.